Найкращий е, рок-звіздою. Так, і граємо непогано. Тепер беремо наступну гітару, наступна сто сімдесят п'ять. Ну, зараз буде у мене сто сімдесят п'ять, а ну-ка. Угу, давай-ка я думаю зіграти так, щоб а, всі знали, що я вмію грати на гітарі. Отак от і граємо. От так от. Угу. Ми повинні сьогодні стати найкращими рок-звіздою. Угу. І в мене наступна гітара червона. От тепер я можу йти перемагати першого е, гітаріста. У мене двісті два. І як його звати? Е, м, Кран. Ого, я його перемагаю. Отак все, я його переміг. І перша перемога. Так, треба зіграти. Наступне один к. Ладно. Я зараз буде один к у мене. Угу. Можна тут переродження робити. Ну, ви зрозуміли. Так, наступна гітара потрібно чотириста двадцять п'ять розвізочок. Ну, ви зрозуміли. Так, я думаю, треба зараз іще так його перемогти. Угу. І отак обіграємо його. Я должен заполучити п'ять перемог. Ага. І, і відкриємо яйце. Це у мене п'ять е, кубків і, ну, корон, і ми відкриваємо яйце. І. Ого, у мене випав питомець. е, з ко- Ого, з умноження на два. Непогано, так. Я, наприклад, я буду грати, то получать, ну, так само, а, я не знаю, а, я його не восстановив. Отак от вроде. Все. І в мене це питомець дає шість рок-звіздо. О, це я розумію. У мене я можу від... взяти наступну гітару. Це оранжева. Наступна скільки? дев'ятсот, оце я розумію. Так, можна отут от е, зіграти. Или не можу. Отак от. О, це я розумію. Отут от грає. І в мене зараз вже енергії буде багато. Але все одно, щоб перемогти наступного цього гітаріста, потрібно один к. Ну, це ще недовго залишилось.
Мене доступна нова а, гі... е, жовта гітара, і я можу пере- перемогти наступного гітаріста. Для нього один к, але я його зараз переможу. Йдемо сюди. І тут дівчина: не заважай, не заважай, я хочу грати. Я теж должен. Так, все, і ми його перемогли. І десять перемог. І я можу відкрити оце яйце за п'ять перемог. Ну, давайте відкриємо. Я можу відкрити два. Ого, знову е, це може рідкий, може нас- якийсь новий випаде. І. О! Епічний, епічний, я зрозумів, це непогано. Ого, помноження на п'ять, ну непогано. Все, я все восстановив. І у мене доступна нова а, гітара. Ох ти ж, зелена, оце розумію. Тож, отак от і граю. І у мене доступна нова блакитна. Оце питомці допомагають. Стоп. То зараз у мене знову нова. А, а ні, ще не нова. І у мене наступна нова, це синя. Оце питомці. А наступного для нього с- скільки потрібно? А, де десять к, то зараз уже буде десять к. Через. Ого, у мене доступна нова гітара. Оце фіолетова. Я граю на фіолетовий. І все, і можемо йти наступного перемагати за десять к. І він скільки дає? сто п'ятдесят, оце я розумію. А ні, це дівчина. Давай-ка, я її должен при- перемогти і все. Я зміг її перемогти. У мене сто п'ятдесят. Я відкрию це яйце. Угу, відкриваємо ковбойське і рідкий якийсь. І скільки вона помножає? На два теж, серйозно. Я думала, що нормально. Ну ладно. У мене наступна є. <laughs> Я можу взяти наступну гітару чорна, непогано. Стоп, а наступний я наступного надо скільки? п'ятдесят к. Може, ще переможемо її, заполучим, м, ом, заполучим перемоги, відкриємо ще яйце. А якщо може ще її переможу, тому що мені треба пере, пе, зробити або переродження, або відкрити яйце. Можу відкрити яйце. Ну, переродження я можу зробити.
Я зробив переродження і знову по дванадцять значків заробляю. І знову я заробляти гітару. Ви розумієте? О, перша червона збирати. М, І грати на ній надо. Да, надо трішечки підкачатися. Ну как трішечки? Немного. Вот, підписники, меня п'ятдесят к, і я могу взяти нову гітару радужная. Вот, вот она. Вот, і я зможу піти перемогти цього за п'ятдесят к. Вот, от, сейчас його, і він дасть шістсот перемог. Давай-ка. Я його перемагаю. Вот так от все. У мене, бачите, скільки. Щоб піти в новий світ, потрібно скільки, скільки. А, в десять к. Ого, це багато, але ладно. О, яке, яке яйце відкрити? О, давайте оце от. Крижане. І випадає е, о, о, олень. Ну, давайте відкриємо оце яйце за п'ятсот. п'ятсот. Угу. Відкриваємо. І випадає, ого, рідкий який. Дивіться, скільки воно дає. Ого, скільки. Так, от це знімаю. Оцього знімаю. Ой, ні. Отак от вставляю. Ні, от цього знімаю, а от цього ставлю. Отак от все. Вроде все, да. Отак от встановили. І у мене доступна остання біг... Е... оранжева гітара. І все, я взяв всю. І я заробляю непогано. От бачите, скільки я заробляю. Угу, очень сильно. Так, а якщо я, наприклад, піду от сюди, то я буду заробляти ще швидше. Оце я розумію. Ні, лучше набіть на гіта... лучше зробити на гітарі сто к. Вот, зараз сто к у мене буде. І піти на цьому набіть сто к. Тому що, щоб перемогти наступного от этого останнього, треба дуже багато. Для нього треба п'ятсот к. Ну, це ще трішечки, тому що я вже можу подкопити, а якщо я, наприклад, включу автоклік, то я буду швидше заробляти. От бачите, і я можу піти на наступну, от сюди. І включити автоклікчик. І я буду тут теж збирати швидше. І от, і зараз вже у мене буде вже двісті к. А ще мені скільки? триста к. Це ще трішечки. Тільки треба трішечки підкачатися, але для вас це буде швидко.
Я зробив переродження, у мене мінус шістдесят чотири. Це як возможно? Так, в мене знову доступна нова. Тепер я знову должен отак підкачатися. У мене вже доступна блакитна. Ну, я хоч зробив переродження, що так швидше збираю. І ще в мене є подарунки. Ого. Яйце, я про подарунки забув. Я очень забув про подарунки. І, да, я про подарунки вообще. п'ять к з- е, значков. Ого. Якщо, а скільки він дає? сто п'ятдесят, оце я розумію. Ох, вставляємо, і я заробляю швидше, оце я розумію. Так, зайдемо в магазин, тому що в мене, я бачив, зілля виход. Да, в мене зі... Ой, ой, случайно зілля, ні, зілля не- поки не буду купувати. Просто зібра... Треба було зібрати. І давай, ого, скільки я вже заробляю, то зараз вже буде стільки ж, як було. Просто якщо я, наприклад, піду сюди, о, то буду. Ох ти, що це я розумію, я підкачався. То зараз п'ятсот к вже буде через трішечки. А, я можу на наступну прийти. Ух ти ж, а все, все, я можу йти е, наступне. І я можу зібрати останню біг, е, по оранжевою. Отак от. І тут от п'ятсот під, підбиваємо. Сейчас будет уже с- мільйон. Меня один мільйон. І я зараз піду е, перемагати цього за п'ятсот к. Вот, і вот так от перемагаємо його. І от так от ми його перемагаємо. О, скільки він дає багато, ви бачите. Да, щоб піти в новий світ, е, треба о, десять мільйонів. То зараз о, десять к, тому я не зараз буде десять к. Підписники, можемо йти в новий світ. Так, ідемо в новий світ, у мене вже доступен. І відкриваємо. Оце я розумію. Ого, який це новий світ. Він найкращий. А, щоб взяти нову. А, я можу взяти блакитну е, останню. І ось скільки я заробляю, оце то я розумію. Стоп, я можу за один мільйон цього перемогти. Ось що я питомець допоміг мені, і зілля мені допомогло, і от я зараз заробляю е, кубки, от, все. І в мене доступна, с- а, нас- а, доступна мені наступна, да, оце от. Доступна, і я швидше підкачаюсь, оце я розумію. Стоп, мені вже доступна но- нова гітара фіолетова. У мене фіолетова тепер. Підкачаємось. А, і що? А, я можу відкрити яйце? А, Могу відкрити за сорок шість, сорок п'ять к. Це який загадочний. Ого, якийсь питомець випав, скільки він дає мені? двадцять. Непогано, я вам скажу. Так, і вставляємо цього. Отак от. І ми вже підкачалися трішечки. Отак от. І скільки в мене вже нова гітара, оце чорна є. Вот это я підкачався. Стоп, а наступного п'ять мільйонів. Та зараз уже буде в мене п'ять мільйонів. Давай-ка підкачаємось. Щоб перемогти останнього, треба скільки? п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів. Ось, оце я розумію. Стоп, я можу вже цього перемогти. Ну, давай-ка перемагаємо його. Так, перемагаємо. І все, в мене п'ятдесят один к. Оце питомці мені допомагає. У мене доступна нова гітара. Ви зрозуміли? Так, біла. І я з білою можу грати. Стоп, а у мене вже шість мільйонів. шість мільйонів. Оце я розумію. Так, ну давайте відкриємо це яйце. Угу. І тігр. Якийсь тігр. І я забув про цю енергію. Тут теж треба підкачатися. Ага, отут от теж треба підкачатися. Так. І вроді це давай-ка один мільйон. І тут тепер підкачаємось. Я хочу зараз зробити переродження. Та да, ну я хочу зробити переродження, тому що переродження допомагає швидше підкачатися, ви зрозуміли, так? І в мене зараз буде... Е, ні, не зараз. Мені знову цього перемагати треба її. Или він, не знаю, отак от перемагаємо. І ми робимо переродження. І ще можу. Отак от. Недостатньо. І мінус десять. Зато, якщо я отак от, да, тепер знову треба підкачатися. Ключі, да, ще раз треба підкачатися. Це довго. Ну, а що треба делать? Знову треба брати гіт... гітару. Ну, ви зрозуміли. Беремо жовтую і граємо, да. Надо підкачатися. десять мільйонів е, гітар, і от скільки. І наста... я зараз заберу нову гітару через три, два, один. Все, збираємо білу, сіру, білу, і я можу перемогти оцього за десять мільйонів і да сто к. Він, давай-ка ми його повинні перемогти. Отак от. І все, ми його перемогли. І він непогано дав в перемог. Щоб відкрити це, треба двісті к. То зараз буде просто ще раз його отак от перемагаємо.
Отак от перемагаємо і все. Е, І все, ми його перемогли, і я можу відкрити оце жовте. Відкриваємо. Угу. І випадає кіт. А скільки, а скільки це є? Це один мільйонів, сім мільйонів. Оце підстава. І скільки це кіт дає? п'ятнадцять? М, Да, не думав, що буде так п'ятнадцять давати. І наступного надо п'ятдесят мільйонів. Ну, ви зрозуміли. Достала біг, е, гітара вісім і два. Угу, ну, все зрозуміло, зрозуміло. І, наприклад, якщо включ автоклік, то через е, зараз вже буде нова гітара. М, Може зробити ще переродження. Ну, переродження ще довго робити. Те, ну, зараз е, трішечки підкачаємо, розвізди підкачаємо так от. І кстати, зараз треба подивитися, скільки там в новий світ. Да, тут є ще новий світ. Але о, в мене доступна нова. О, з- Оце радужна. Я і от граємо, і є новий світ. Угу. Оце новий світ, для нього триста мільйонів. Оце підстава, підстава. Ладно, я ще, наприклад, піду і цього переможу і зроблю переродження, то може я швидше буду підкачаюсь, тому що мені допомагають питомці мої найкраще. І да, ми його перемогли і робимо переродження. Я вже небагато зробив переродження і знову треба підкачатися, брати нову, о, знову брати гітару, ого, вже порадження. І треба підкачатися до п'ятисот мільйонів. Ну, будем, буду качатися. Що ще робити? Підписник, у меня п'ятдесят мільйонів, і я зараз заберу питомець, який умножає на чотириста. Зараз ще одна хвилина, і я заберу цього питомця. Но сперва я пойду переможу цього м, гі- м, най... найкращого гітариста. Я його зараз переможу. Я должен його перемогти. Отак от. Мгм, Я його зараз переможу, да. Вайка і да, я його переміг. І зараз заберу питомця, який умножать на сорок п'ять. Я вроде його зібрав і умножать на чотири. Оце я розумію, я його зібрав. Все, якщо я. А ні, стоп, я його не встановив. Отак і встановлюємо. Все, я його встановив і. Оце, оце дев'яносто шість к. Оце я розумію.
Так, щоб піти в новий світ, скільки там нужно? тридцять мільйонів. тридцять мільйонів. Ну, це небагато, але е, це непогано. Ладно, треба отут от підкачатися. У мене вже п'ятдесят сім, е, п'ятдесят шість мільйонів, зараз буде п'ятдесят сім мільйонів. Це питомець, який у мене випав. Оцей найкращий, тому що він допомагає мені підкачатися, що буде шістдесят мільйонів. Зараз буде шістдесят мільйонів, да? Угу. Оце я розумію все. І я можу йти його перемогти. Ну, я можу його перемогти, але я все одно я хотів підкачатися. Да, щоб піти в новий світ, треба шість, тридцять мільйонів. Да, м, я ще вип, вип, взяв зілля, яка помножає, ну, на трішечки. Вот так от треба підкачатися. Ну, забрати трішечки перемог. Підписники, я можу йти в новий світ. Ух ти ж! Я можу йти в новий світ. Ну, і зараз я піду в новий світ, але поки ви підпишетесь на мій канал за три хвилини. Я вважаю. Раз, два, три. Хто підписався, той круто. А я йду в новий світ, е, заходжу і. Оце, є- оце розумію, ви бачите? Тепер я буду тут підкачатися, щоб перемогти наступного надо. Скільки, скільки, сто п'ятдесят. А, оце я розумію. Е, Так. І як я, а я навіть сюди не можу. А, стоп, я можу сюди піти. І от так от підкачатися. Ага, і тут можна гітари взяти. Да, вот. О, в мене доступна от ця червона. О, дивіться, яка в мене тут гітара. Оце мені подобається. І якщо я включу автоклічок, то в мене доступно оце. Стоп, я ж можу вже перейти на цю. Оце я розумію. Оце я розумію, що питомці мені допомагають, і цей питомець допомагає, то я зараз так підкачаюся, що я стану найкращим. Але мені я так уже найкращий, так, і тут треба ще під... а, п'ятдесят мільйонів, ух ти ж. А, тут сколько, скільки тут питомці стоїть? О, два мільйона. Ох ти ж. Ладно, давайте відкриємо це за два мільйона. У мене все одно ж є два мільйона. Відкриваю і питомець якийсь. Мені цікаво, скільки множить. А де він? Не бачу його. А він. Скільки, скільки? п'ять? О, лучше я не відкривав би, тому що п'ять мільйонів, ну це ж Просто я не знаю, чому так у мене мало. А може зробити переродження? Ну от, зробили переродження і знову так от підкачатися нужно. Ну, один мільйон в мене знову один мільйон. У мене це коричневе, тридцять мільйонів, це ж е, небагато. Ні, це е, очень багато. Ви розумієте, я навіть сюди не можу, тому що тут треба п'ятнадцять мільйонів. Ви розумієте, я навіть сюди не можу, тому що в мене п'ятнадцять не мільйон. Це мене треба повертатися в цей світ і, і йти сюди. Оце підстава. Ви розумієте, це підстава. Підставили мене трішечки. Це ладно, треба отут от підкачати п'ятнадцять мільйонів. Та зачем, якщо в мене ця гі... Ну, ви бачите, є, який це світ. Ну, він такий класний. О, що я можу відкрити щось? О, мене щось жовте підказує. А я сюди не можу, ладно. Я навіть не можу нікого не перемогти, тому що в мене мало ін- е, сила. Ну, я думаю, на такому сьогодні відео можу закінчити. Сьогодні я так став найкращий гітаріст. М, Е, я став найкраще грати на гітарі. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!